Сільгосппідприємство, що обробляє землі в Охтирському районі, прийняло в безкоштовне користування сучасну зернозбиральну техніку. Комбайн з жаткою італійського виробництва надав аграріям благодійний фонд «Жнива перемоги». Голова Асоціації фермерів Сумщини Олександр Шафорост розповів, що сільгосптехніку у фонд постачає інший благодійний фонд Говарда Баффета. Це перший з 5 комбайнів, які, за його інформацією, мають надійти від американського філантропа найближчим часом на Сумщину. Решта підуть в Шосткинський та Глухівський райони.
Гарна подія для нашого регіону – це коли ти відчуваєш підтримку світу, і в господарство Бакирівське приїхав прекрасний комбайн 22-го року New Holland для збирання ранньої групи зернових. Це господарство зазнало значних втрат під час військової агресії, і фонд Баффета, благодійна організація «Жнива перемоги» прийняли рішення на конкурсній основі передати цей комбайн в безкоштовне користування, в тимчасове користування саме даному господарству.
Товариш наш кучер Анатолій Іванович молоко у нас забезпечував, ми возили сюди для...
Директор підприємства Ігор Гурбанов говорить, раніше його сільгосппідприємство допомагало вижити землякам, тепер йому.
У нас маленьких дітей багато було тут в селі, з Охтирки поз'їжджалися і возили сюди молоко, продукти харчування возили. Звідси возили на Охтирку м'ясо, так як свиней різали і розвозили. Мало того, своє населення забезпечували, возили на Охтирку і сало роздавали біля магазину, і м'ясо. Так що забезпечували чим могли населення.
Сергій Білоус, водій, який доставив комбайн з Рівного в село Бакирівка, поспішав, бо незабаром жнива.
Дорога, щоб була дорога, то було б швидше. А так, все добре. Їхав я сутки. Це тисяча кілометрів.
Першим поїхав на комбайні працівник Юрій Козодав.
Добре в ньому сидіти. Я думаю, що ним буде легше керувати, чим над тим, що я працював раніше. Нова техніка завжди це хорошо.
З минулого року на Україну працюють 50 комбайнів Говарда Баффета. За словами Олександра Шафороста, Сумщина посіла друге місце у рейтингу за кількістю отриманої допомоги сільгоспвиробниками. Зокрема, посівний матеріал отримали більше 800 господарств. Залучалася адресна підтримка ООН та USAID. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.